Хоча останнім часом бренд W W E N X T знизився в очах фанатів, оскільки на зміну чорно-золотій ері прийшов вибух кольорів і дивакуватих трюків. Колись це був процвітаючий бренд, який випускав найцікавіший продукт у професійному рестлінгу. Довготривалі сюжетні лінії, більш реалістичні персонажі та міцний зв'язок з аудиторією гарантували, що бренд був гарячим, а ворожнеча надзвичайно розважальною. Протягом існування N X T деякі суперники були набагато кращими за інших, а сильних суперників було так багато, що було досить складно навіть розібратися з кращими з кращих. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це найкращі ворожнечі в історії N X T. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Ворожнеча між Петом Макафі і Адамом Колом була побудована інтригуюче, і вони по-різному виставляли один одному в поганому світлі на передвиставкових панелях і в подкастах Пета Макафі. Пет Макафі грав роль самовпевненої знаменитості, яка приїхала, щоб зробити N X T своїм, і виявився природним. Він сформував власну команду, щоб знищити беззаперечну еру, провівши матч з Коулом, який украв шоу, а також чудовий поєдинок по правилам War Games. Це була велика ворожнеча і одна з найбільших унікальних історій в N X T. Коли Velveteen Dream був невідомою особистістю в N X T, він ворогував з Алістером Блеком у повному зіткненні стилів. Dream хотів, щоб його визнали, в той час як Алістер Блек вважав, що йому просто потрібно це заслужити. Їхній поєдинок на TakeOver War Games був приголомшливим, і до кінця матчу Dream завоював повагу Алістера Блека, який нарешті вимовив його ім'я, що отримало величезний резонанс. Це була лише короткочасна ворожнеча, але вона була чудово розказана. Шкода, що Dream став катастрофою, адже ця ворожнеча була зірковою. Одна з найперших ворожнеч N X T відбулася між Сезаро і Семі Зейном, і це була одна з найкращих ворожнеч, які коли-небудь бачив бренд. Ця пара провела одні з найкращих матчів історії N X T, розірвавши будинок вщент у захоплюючій серії, включаючи блискучий матч з двома поразками з трьох. Це було чудовим передвісником підйому Самі Зейна до чемпіонства N X T, а також допомогло Сезаро у W W E в основному ростері. І після цього багато фанатів звернули на них більше уваги.
Це суперництво було однією з найяскравіших подій на останніх етапах чорно-золотої ери N X T. Граймс перетворився на милого і дурнуватого бейбіфейса, тоді як харизма Ел Ей Найта зробила його одним з найкращих виконавців бренду. Їхні поєдинки за титул чемпіона на мільйон доларів, залучення Теда Дібіасі в якості наставника Граймса, а також те, що Граймс деякий час виконував обов'язки дворецького Ел Ей Найта, створили неймовірні сюжети. Дебют Кевіна Оуенса збігся з неймовірною перемогою Семі Зейна за титул чемпіона N X T, але обійми двох друзів були обірвані, коли Кевін Оуенс повернувся до Семі Зейна спиною і напав на нього. Зрада була величезним моментом у перші дні N X T, і їхнє суперництво було великим. Оуенс виглядав абсолютно жорстоким у цьому суперництві, і його поразка від Семі Зейна за титул чемпіона N X T шокувала фанатів тим, наскільки рішучою вона була. Причиною того, що атака Кевіна Оуенса та перемога над Семі Зейном була такою особливою, стала неймовірна історія, що сталася незадовго до цього між Семі Зейном і Ендріаном Невілом. Їхня ворожнеча за титул чемпіона N X T була приголомшливою, і обидва чоловіки відкрили нові грані своїх особистостей. Невіл став більш відчайдушним і зарозумілим, тоді як Семі Зейн став більш цілеспрямованим, але не бажав йти короткими шляхами. Зрештою, їхній матч за титул був особливим, і Семі Зейн виграв його належним чином, завершивши одну з найкращих подорожей андердога в історії N X T. Незважаючи на те, що ця ворожнеча відбулася під частково ігнорованим британським брендом N X T, вона все ще була технічно N X T, і вона була настільки хорошою, що її необхідно було включити сюди. Драгунов – людина, яка може витримати багато покарань, і він виявився найважчим випробуванням для рекордного правління Вальтера за титул чемпіона Великобританії. Драгунов і Вальтер мали особисте, гірке і надзвичайно жорстоке суперництво, яке стало класикою всіх часів. Вони навіть мали найвищий рейтинг матчу в історії W W E на Cage Match. Драгунов став першою людиною, яка перемогла Вальтера пінфолом в одиночному поєдинку в W W E.
Партнери по команді, які стали ворогами, потім друзями, потім ворогами, знову вирушили в захоплюючу подорож в N X T. І хоча наприкінці вони, можливо, трохи перегнули палицю, їхня історія все одно залишається чи не найкращою в історії N X T. Ревнощі Чампи призвели до того, що він напав на свого друга, перш ніж потреба помсти Джонні Гаргано повернула його на темний бік. Повільний розвиток цієї історії був надзвичайно цікавим, а серія їхніх поєдинків була однією з найжорстокіших, і ще раз повторю, найжорстокіших в історії N X T. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться рестлінг, дивіться його багато. Всім до побачення.